Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про сьомий випуск шоу «Холостяк». Завчасно а, хочу сказати, що все, що я тут обговорюю, я обговорюю в контексті шоу. Тобто для мене і учасниці, і сам холостяк, перш за все, є персонажами шоу, які вони в реальному житті, я не знаю. Також цей огляд буде містити спойлери. Погнали! В цьому випуску з чотирьох дівчат лишилось троє, а проект покинула Аліна, що підтверджує, власне кажучи, мої теорії, які я обговорювала в минулих оглядах, що, скоріше за все, дванадцять випусків, як зазвичай, не буде. Тобто в восьмому випуску буде знайомство з батьками дівчат, а в дев'ятому випуску, скоріше за все, буде знайомство з батьками Олександра і в десятому фінал. А може навіть і десятого не буде, можливо, дев'ятий і буде фінальним. Я не знаю, все буде залежати від того, чи захоче С Т Б випустити весь сезон до кінця двадцять двадцять четвертого року, чи ні. Плюс все буде залежати від того, чи він вижене когось, попрощається з кимось в наступному випуску чи ні. Тому що якщо він в наступному випуску з кимось попрощається, то я не впевнена, що продюсерам шоу «Холостяк» вистачить креативу для того, щоб це все, знаєте, розтягнути до десятого випуску. Ну, в будь-якому випадку напишіть в коментарях, як ви думаєте, буде дев'ять чи десять випусків в цьому сезоні. А, ну що ж, погнали. В цьому випуску а, було чотири побачення, кожне побачення було індивідуальне, а також між побаченнями дівчата знімали відео для Олександра, а, що я про тебе не знаю. Поговоримо про найперше побачення. Найперше побачення було з Юстиною, це було індивідуальне побачення, де вони вивчали іспанську мову. І насправді хочу сказати, С Т Б, ви молодці, креативне побачення. Я навіть не пам'ятаю, що в минулих сезонах було щось а, подібне. Хоча я б сама так мову не хотіла вивчати, але тим не менш. Тобто вони вчились а, говорити іспанською різні фрази на кшталт «ти мені подобаєшся», «ти красива», «в тебе гарні очі», «в тебе гарні губи». А, ну, ви зрозуміли головну, головну ідею. І якби перша частина побачення, де вони вивчали самі фрази, була більш така, знаєте, стабільна. Тобто не можу сказати, що там було щось супер цікаве, але, знаєте, такий міні-флірт. Юстина намагалась трохи фліртувати з ним, і говорити іспанською усякі такі фрази, «в тебе гарні очі», і дивитись на нього. Тобто ем, непогано, задумка непогана. А в другій е, половині побачення вони е, пішли в заклад, це був якийсь суші-заклад, е, де вони говорили про свої почуття іспанською мовою. Також Олександр знову говорив про е, перфекціонізм Юстини. Неясно, чому, бо він же говорить, яке побачення, е, про те, що там вона старається зробити все правильно. Е, ну, ну, якщо подобається йому про це говорити, то why not? Також він питав про майбутнє, як вона бачить своє майбутнє разом з ним в Києві.
На що вона, до речі, дуже адекватно відповіла, типу, я зніму квартиру, там поживу там, місяць-два сама, а потім з'їдемось. Теж достатньо реалістичне бачення цього всього. А потім вона до нього якби потягнулась, знову почала повторювати фрази іспанської разом з ним і а, сказала йому іспанською: я хочу, щоб ти дарував мені багато поцілунків. І в нього таке відчуття, що, знаєте, лампочка загорілась, він такий: yes! Вона дала мені зелене світло, можна цілувати. У них стався поцілунок. До речі, не скажу, що він був мега крінжовий, бо я пам'ятаю поцілунок а, в десятому холостяку Аліни з пілотом. От там ніякої хімії не було. Для мене це була якась діч дичайша. Тут ще було непогано. Тобто якась така пристрасть, міні-пристрасть була, і хоча от Юстина була не дуже впевнена, але в неї була впевненість в тому, що вона його хоче поцілувати і так далі. Але загалом, от якщо аналізувати весь поцілунок, в мене як глядача дивні враження. Тобто я не можу сказати, що це був найгірший поцілунок за весь сезон, чи я не можу сказати, що там Олександр цього не хотів, він цього хотів. Але я не можу сказати, що цей поцілунок був прям супер поцілунок, якщо ви розумієте, про що я. Склалось враження, що Олександру сказали, типу, як тільки вона дасть тобі зелене світло, погнали. А, і, або що Юстину накрутили редактори С Т Б, що як так, як так, нема поцілунку, вже, вже майже фінал скоро, пора цілуватись. Тому що вона сама проявила ініціативу, що було неочікувано від неї. А також хочу сказати, що в цьому випуску Юстина, знаєте, немов трішки як пішла в себе, тому що вона була весь час в чорному вбранні, в неї було менше смішних коментарів, вона немов втомилась від е, шоу, вона навіть після побачення прийшла, знаєте, така задумала вся в собі, то не можна сказати, що вона прям світилась від щастя. І я ж кажу, так я вже казала про це, мені здається, що коли Юстина поряд з ним, вона немов втрачає свою харизму, своє personality. От коли вона з іншими дівчатами, згадайте минулий випуск, вона вся така хі-хі, ха-ха, харизма аж пре, і класно за нею дивитися. А коли вона поряд з ним, от такого вау-ефекту нема, тобто вона немов губиться поряд з ним. Хоча загалом, якщо говорити про все побачення, ідея непогана, якийсь флірт був, поцілунок був, і він не був найгірший. Він був непоганий, не вау, але непоганий, якщо судити з того, що ми бачимо на екрані. Але, як я вже казала, я не бачу їх разом. Я розумію, чому С Т Б тримає її, вона робить шоу, тобто вона в цьому випуску умудрилась знову ем, відкрити е, частинку свого життя, занавісу свого життя, тобто вона вже частково торкалася цієї теми в минулих випусках, але вона більш детально розповіла про свій розлад харчової поведінки в цьому випуску.
Вона розповіла в своєму відео, що вона шістнадцять років жила з бабусею, у якої хвороба Альцгеймера, і як їй було тяжко, що на фоні цього всього от ер ха пе і розвинулось і так далі. І я ж кажу, у ній є та глибина, та цікавість, і я розумію, чому її залишили далі, а не Аліну, тому що Аліна, вона не, немов вичерпала себе. Аліна не робить шоу, я вже це казала, і я ж кажу, вона і так, як на мене, дуже далеко зайшла, бо от на відміну від Насті Лондон, яка там своїми коментарями, діями, там, чи на відміну від Інни, чи тої самої Юстини, Аліна от, от не робить вона шоу. Ну, в будь-якому випадку, саме побачення було не найгірше, що я бачила на екрані за цей е, сезон. Ось. Е, далі поговоримо про відео дівчат. Е, Григорій дав їм задачу знімати відео, щоб вони показали Олександру, що Олександр про них не знає. Е, оскільки Юстини в той момент не було, вона була на побаченні, дівчата між собою поділили, е, хто як буде знімати. Е, поговоримо про самі відео. Перше, мабуть, поговоримо про Настю Лондон. Її відео для Олександра було таке в її стилі, сексі-кішечки, вона говорила всякі інтимні факти про себе, потім вона там пішла в ванну і сказала: ой, я б з тобою приймала ванну туди-сюди, полотенечко падає, ну і камера, ну ви розумієте, обрізається для того, щоб у людини лишився простір для фантазії. Ось, якось так. Потім Інна <laughs> трошки мене здивувала своїм відео, тому що коли у неї був оцей лук вчительки, ем, я не знаю, чи це ефект е, окулярів, чи це ефект червоної помади, чи це ефект декольте, але таке відчуття, наче це був кусочок фільму для дорослих, я не знаю, може це в мене таке відчуття, ем, е, але я так дивлюсь, така, це ж не вісімнадцять плюс фільм, що ти робиш? Я ж кажу, всі оці моменти, коли вони знімали відео, це такий е, трошки крінж, але ну, на це було смішно дивитись. Ось, а потім Аліна знімала відео, а Аліна прям, знаєте, як оці блогери-мільйонники, вся така посміхнулась, а я прокидаюсь, ой, я мажусь кремчиком, ой, я пшикаюсь духами, я розчісую волосечко, а потім я йду і роблю просто хелсі сніданок, такий вилизаний, авокадо, тост разом з салатиком і так далі. А потім я йду і вдосконалююся, читаю книжечку. І, ну, може, вона не так говорила, але виглядало це так, що Аліна сама по собі серйозна, і коли вона так як, як акула посміхається, це, знаєте, як ем, в ресторанній індустрії е, є така фраза, як hospitality smile. І я такий, Ти можеш бути нещасним, але ти змушений посміхатись. І вона така, посміхаємось, посміхаємось, посміхаємось і машемо. І воно було настільки натягнуто, і я на це все дивилась, таке відчуття, що вона продавала, я не знаю, там кремчики чи ще щось, ну, наче мені щось цією рекламою намагались втюхати. Воно не виглядало щирим, я ж кажу, вона виглядала, знаєте, як блогер-мільйонник, який ідеально проснувся, ідеальний сніданок, і все тупо ідеально. Ну, Аліна сама по собі така, вона перфекціоністка. А, можливо, це все йде з її дитинства, ну, торкнемось цього трохи пізніше. Але в будь-якому випадку відео було прям дуже вилизане, як і сама Аліна, як і весь її образ. Останнє відео це було відео Юстини, де вона зняла, так би мовити, свою трансформацію. Юстина в чотирнадцять років хороша дівчинка, Юстина в п'ятнадцять трохи бунтарка, Юстина в шістнадцять, коли вона починає жити зі своєю бабусею, і на фоні цього всього в неї розвивається ер ха пе. Тобто якось так відео вийшли дуже різні. І я ж кажу, можливо, він попрощався з Аліною, тому що, ну, я, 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 я вже казала, що він попрощався з нею, бо вона не робить шоу, і продюсер сказала, сплався від неї, але взагалі вона якби задачі самого відео, мені здається, не зрозуміла. Тобто не можна сказати, що вона щось супер нове йому сказала. Мені здається, він оце все про неї і так плюс-мінус знав, а якщо не знав, то здогадувався. Ось. Далі поговоримо про побачення Аліни. А, вони ліпили з глини вазу. Олександр, до речі, запам'ятав, що вона про це говорила, вона казала, що вона хотіла б спробувати, і, власне кажучи, він організував для неї таке побачення. Саме побачення було непогане, було багато тактильності, вони були всі в глині, вони оцю вазу ліпили. До речі, такий прикольний процес, якщо ви колись ліпили глину, глиною, ну, ви розумієте, воно, вона на ощуп вона дуже класна. Тобто, <laughs> ті, ті, хто робили, вони розуміють, про що я. Ем, вони там трохи фліртували, вона там сіла на станок, це виглядало а-ля сексуально і так далі. Але момент, який мені просто дуже смішний, коли Аліна каже: слухай, ваза якась маленька, вона лише на одну квіточку. І Олександр такий: а скільки тобі треба? Вона каже: ну, ну хоча б три. <laughs> Тобто це було смішно, і вона, знаєте, було видно, що вона намагається не сказати з претензією, ну хоча б три, але видно, що її очікування від букетів квітів, ну, високі. Тобто для неї одна квіточка – це не квіточка, їй треба букет. Він такий, я не зрозуміла, що одної мало. <laughs> Тобто або чоловіки настільки примітивні істоти, або він просто не звик дарувати, знаєте, великих букетів. Не знаю, але просто це такий смішний момент, такий, я не зрозуміла, а скільки, скільки тобі треба? Ось. Ем, В будь-якому випадку, в кінці побачення Олександр сказав, що о, Аліна не боїться праці. Ну, по ній видно, вона взагалі, я думаю, що вона як Інна, вона такий трохи трудоголик, вона вміє пахати і так далі. Плюс вони там трохи поговорили про її дитинство. Вона сказала, що до семи років вона жила з мамою, бабусею, дідусем. З рідним батьком вона не спілкується. В сім років в неї з'явився відчим, якого вона вважає татом. Але в дев'ять років, коли вона була з мамою в супермаркеті, вона, мама сказала: о, знайомся, це твій тато. І, і тато такий, і рідний тато питає: о, ну як там школа, туди-сюди. Але потім, як я зрозуміла, він більше на контакт з Аліною не виходив. І для дівчинки, мабуть, це дуже сильна травма. Знаєте, коли от в Аліни, мені здається, є оці daddy issues, тобто коли вона намагається сказати: я класна, я крута, я стільки всього досягла, от подивись, я розумна, я красива, я брала участь там в Міс Україна, там, в мене хороша кар'єра, зверни на мене увагу. А вона каже, ну, що вона зовсім з батьком не спілкується, і він навіть не намагався вийти з нею на контакт, коли вона вже була повнолітньою, і їй якби вже нічого від нього не було потрібно. І мені здається, ця образа все рівно сидить в ній, і, можливо, це частково причина її такого лютого перфекціонізму, що от вона хоче, щоб все було правильно, щоб на неї звернули увагу. Знову ж таки, я суджу як глядач, можливо, там були ще якісь інші нюанси, інші питання, але є як є. Потім Аліна почала плакати, але от було видно, що оця емоційна закритість навіть не дає їй можливість заридати. Знаєте, є люди, от, які довго накопичують собі емоції, а потім раз і їх прориває, знаєте, з істерикою, з сльозами, і там просто сльози рікою ллються. А в неї навіть сльози лились стримано, тобто вона плакала, і воно видно, що в неї всі ті емоції аж тримаються, знаєте, таким шариком, і вона їх не опускає, вона чуть-чуть пробує відкрити, сльози течуть, емоції йдуть, але вона не дає собі відпустити це все. А, і незважаючи на те, що побачення там, наче на непоганій ноті в них зали, е, закінчилось, е, було видно, що він немов намагається її злити чи що, бо цілувати він її особо не хотів, тягнулась вона більше до нього. Плюс, коли вона почала плакати, він такий: о, я не знаю, що робити, я не знаю, через що вона плаче, і просто за ручку її потримав. Ну, якось, я не знаю. Е, от друга частина їхнього побачення, це от який був такий повний дисконект, е, де вона намагалась встановити якийсь зв'язок з ним, а він вже, було видно, що він вже прийняв рішення стосовно неї, тобто, що вона далі йти не буде. А потім а, міні-вставка. Дівчата говорили про а, свої емоції, ну, я ж кажу, видно, в Ес Те Бе креатив закінчився, і вони вирішили згадати побачення Інни, Юстини, Олександра, коли Юстина плакала, почали питати інших дівчат, які, коли ті відчували злість, вони такі: о, я відчувала злість, коли він цілував інших дівчат, те-те. Можна пропустити, нічого цікавого немає. Найсмішніший момент, коли Настя Лондон, коли Григорій питає, там, коли ти відчувала на проєкті вдячність, і Настя така: Я відчуваю вдячність собі. А він такий, і це все? Вона така, так, це все. І він забирає від неї карточку. Вона така, о, я вдячна Олександру за те, що він організував побачення. Ні, ну Настя, звісно. От її коментарі, коли вона з іншими учасницями, вони просто витягували цей випуск. Вона от сама по собі, знаєте, природньо смішна, їй навіть не треба намагатись. Ну, прикольно. Е, ось. Е, в будь-якому випадку їдемо далі. Наступне побачення — це було індивідуальне побачення Інни з Олександром. Е, і незважаючи на те, що я вважаю, що їхнє побачення було хороше, воно було трохи перенасичене подіями. А, тобто спершу вона його забрала, м, е, і вони каталися на машині по Києву. Потім е, він її паркував, потім вона йому розказала е, там, про аварію, яка відбулася в двадцять третьому нашій році, е, де вона в Німеччині їздила на автобанах. Я так зрозуміла, це дороги, на яких е, можна їздити зі швидкістю понад там, сто з чимось кілометрів за годину. Ну, вона їздила на швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину, врізалась в авто, слава Богу, всі живі, але коли вона зателефонувала своєму колишньому чоловіку, перше, що він запитав, що з машиною, а не що з нею. Типу, і як ти так могла? Взагалі, судячи з того, що вона розказала про свого колишнього чоловіка, там, що він її там підгадив з податками, оця історія з аварією, судячи з усього, її колишній був аб'юзером трохи, ну, явно не, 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 не дуже приємною людиною. Потім вони гуляли на набережній, і знову ж таки ефект того, що було в минулому побаченні, коли вони були в притулку для тварин, наче вони вже, знаєте, давно-давно зустрічаються, і між ними є там довіра, симпатія, комфорт. Тобто все було дуже спокійно, врівноважено. Потім вона показала йому свою нерухомість, яку вона купила в Києві, яка добудовується. А він такий: о, я пишаюсь тобою. А в цей момент мені як глядачу здалося, що у нього в голові чи на лиці була ще якась емоція, окрім того, що він пишається нею. Я не можу зрозуміти, яка емоція, але щось там явно було. Потім вона його повела в ресторан, потім вона зіграла йому на піаніно. Тобто, ну ви розумієте, що я маю на увазі під перенасиченістю, тобто дуже-дуже багато усього. Потім вони говорили на більш глибокі теми, тобто вона говорила з ним про його поранення, як його батьки відреагували, а він майже просльозився, вона майже просльозилась. Вона говорила про свою історію кохання з військовим, який, на жаль, загинув. Ну, тобто такий емоційний момент, я як глядач дивилась, і, ну, і самі я ж хотіла сплакати. Насправді, те, що зараз відбувається в країні, це жахливо. І... Ні, ну, звісно, хочеться, щоб це все пошвидше закінчилось.
Ну, в будь-якому випадку саме побачення у них вийшло непогане. І плюс я хотіла ще зауважити, що в Олександра йшло дуже багато ініціативи. Тобто він сам питав Інну, поцілуєш мене? Потім він якось так питав, можна я тебе поцілую, чи щось на кшталт. Ще хотіла зауважити момент. Інна казала, що вона в Німеччині виросла з офіціантки до головної управляючої. Також вона казала, я працювала по триста тридцять годин, я закінчувала в одинадцять вечора, а потім я ем, навчалась. У мене тут трошки дисонанс, поясню чому. Якщо вона навчалась, вона була на студентській візі. На студентській візі не можна працювати понад двадцять годин. А, тобто або С Т Б щось вирізало, а, ну, або щось не сходиться, тому що ну, студентська віза дозволяє двадцять годин. двадцять помножити на чотири тижні – це вісімдесят годин. Вона не могла працювати понад вісімдесят годин на місяць а, тоді, коли вона працювала. Тобто тут щось не сходиться. Я не намагаюся там якийсь підвох знайти чи ще щось. У мене просто цифри не сходяться. триста тридцять годин і студентська віза двадцять годин. Або це малося на увазі, коли вона вже закінчила вищий навчальний заклад, тоді вона пахала по триста тридцять годин. Але знову ж таки, триста тридцять годин, якщо враховувати, що вона умовно працювала без вихідних, поділимо на тридцять, це одинадцять годин на день. Це вигорання трапиться, мені здається, там за рік з ресторанної сфери вона просто втекла. Не знаю. Знову ж таки, я нічого там не кажу, чи ще щось, в мене просто математика не сходиться. Але, як то кажуть, мені без різниці, просто коли С Т Б так знімає, ну то ви вже якось зніміть так, щоб воно, картинка клеїлась. А тут картинка трохи якось пазл не складається. Ось, а далі наступне це було побачення з Анастасією, і було видно, що побачення скоріше було створене для Олександра, ніж для Анастасії, тому що він запропонував їй зайнятися каліграфією, що достатньо таке, я б сказала, посидюче заняття, а Настя, вона така більш активна, тобто в неї цієї посидючості немає. Ну, в будь-якому випадку Насті було трохи нудно, от видно було, <laughs> ну, от їй хотілося більше з ним поспілкуватися, ніж оце все оті буковки вимальовувати. А Олександру прям сподобалося, він каже, я тонув в цьому всьому. А, тобто не факт, що в довгостроковій перспективі, враховуючи якби їхні характери, їхні бажання, їхні хобі, що вони зійдуться. Я вважаю, що вони не зійдуться. Я, як глядач, от я на це все дивлюсь, я розумію, що вона йому подобається там сексуально і так далі і тому подібне, але я не впевнена, чи от в них щось може побудуватися, тому що, незважаючи на всю свою там жіночність, сексуальність і так далі, Настя розуміє, що вона хоче. Ем, і коли він її запитав, як бачить своє майбутнє, вона каже, ой, я могла б бути якби, ем, як це називається, co-host, ем, коведуча, соведуча.
Коротше, ведуча поряд з ним. Друга ведуча, назвемо це е, друга ведуча е, твого шоу від Волні, е, чи я там могла б організовувати благодійні е, проекти разом з тобою. От якось, якось так. Ну, тобто в неї є амбіції, вона не зможе сидіти вдома постійно. Друга частина побачення була більш цікава, вони, так би мовити, більше фліртували, більше цілувались, він її багато цілував. Але от я зараз знову ж таки, я згадую їхнє побачення, я не можу, бляха-муха, згадати, про що вони говорили. Про щось говорили. Я не знаю. Я перепрошую, я реально не, не, не можу згадати. Я от пам'ятаю, що говорила Настя з дівчатами, але я не можу згадати, про що вона говорила з ним. Ну, про стосунки вони <laughs> говорили. Коротше, пропускаємо. Може, я в нотатках написала? О, я написала в нотатках. <laughs> Sorry. Ем, е, вони мазали пальчиком слова на тілі один одного. Е, типу, які слова асоціюються у них, там, зі, яке слово в тебе асоціюється зі словом родина, затишок і так далі і тому подібне. Там, питав її, чи вона готова до дітей, е, там, що для неї є дім. І так. Я ж кажу, про стосунки, про стосунки. Я вже навіть і забула. Слава Богу, що нотатки записала. Ось ще вони е, хотіли зауважити такий момент, а, там вони на побаченні пили вино, але я пам'ятаю, як в якомусь чи другому випуску, чи що говорив, Олександр казав цій сомельє, дівчині сомельє, що він зовсім не вживає алкоголю. Чи то він тут робить це для реклами, але тоді нащо було залишати С Т Б оцей момент, що він вживає, не вживає алкоголь в другому випуску, коли він в інших випусках його якби рекламує. Ну, тобто це такий трошки дисонанс. Ну, тобто, якщо ти не вживаєш алкоголь, то, то не рекламуй його. Не знаю, ну, якби відстоюй свої цінності. Ось якось так. Ладно, їдемо далі. Знову ж таки, Григорій знову щось обговорював з дівчатами. Виявилося, що Інна з такої була забезпеченої заможної родини, а потім там трапилась певна криза, в її батька віджали бізнес, і вона була вимушена в шістнадцять років пахати як кінь. В Аліни, я вже розповідала, ця історія з рідним татом, який не захотів з нею спілкуватись і не захотів з нею налагоджувати жодний контакт. А Юстина розповіла про бабусю з хворобою Альцгеймера, про ескейпізм, тобто, що вона втекла в Польщу. Тобто, я так зрозуміла, вона в Україні толком і не жила, що більшу частину своєї молодості, молодих років, після повноліття вона провела за кордоном у Польщі. Далі поговоримо про фінал, теорію фіналу. Я вважаю, що в фіналі буде, буде чай ловаря і карпатська джерельна.
Я не могла себе стримати. Я просто не можу, я кожен раз, як бачу ту водичку в тих бокалах, думаю, заберіть її. Ну, надто багато реклами в цьому сезоні, і просто перебір, цей чай ловаре і карпатська джерельна. Я не можу просто. Я перепрошую. А, про церемонію троянд. В цьому випуску церемонії як такої не було, через обстріли вони залишились якби в будинку, і була така домашня церемонія троянд. Першу троянду отримала Настя, друга Інна, потім він попрощався з Аліною, і ем, останній він дав троянду Юстині. Ем, з Юстиною я вже казала в минулих оглядах, що, скоріш за все, її там до трійки, п'ятірки дотягнуть чисто за рахунок харизми, і так і сталося. Хочу ще зауважити про троянди. Ес те бе. Це що таке? Там троянда та вже дохла, вона вже от-от, знаєте, от отака. Не отака, ось троянда має бути така, а вона... Що тут таке? Це що таке? Це що за економія? Це що за жлобство? Купіть нормальні свіжі троянди. І я розумію, що коли вони знімали, було літо, спека, там тридцять п'ять плюс, все літо взагалі було е, в Україні дуже спекотне. Але що таке? Купіть нормальну квіточку. Та квітка, от, от він їй дасть. Я взагалі здивована, що та квітка ще, от як він її давав дівчині, що вона там ще утрималась і, знаєте, не впала, всі пелюстки не розсипались по кімнаті. Ну, не знаю. Так от, ес те бе, будь ласка, закупіть наступного разу нормальні троянди, тому що таке не годиться. Ем, сама церемонія, знову ж таки, вони, незважаючи на те, що там не було гарних, там, супергарних суконь, і вони там не виїхали кудись, все рівно вони її умудрились розтягнути там на сорок чи п'ятдесят хвилин. Я вже, чесно, дивилась на швидкості два точка нуль, тому що там нічого цікавого не було, вони вже, знаєте, просто з пальця висосують, я така думаю, та йоперсите, давайте швидше, швидше, швидше. Ось, в наступному випуску буде знайомство з батьками дівчат, цікаво, як це все відбудеться. Прикольно, що зйомки були влітку, тому що багато знімали на природі. Тобто видно, що, мені здається, з родиною Інни вони е, сиділи там в якомусь відкритому полі чи саді, важко сказати. Якось так. А, ну, як я вже казала, що я думаю про фінал, я думаю, що в фіналі все-таки буде Інна і Настя Лондон. А, і обере він Інну, ну, вже було багато спойлерів, що скоріше за все він обере Інну. Ну, якщо навіть дивитися як глядачу, мені здається, він обере Інну. Ам, чи протримається ця пара після проекту, та хз, побачимо. А, ну, якось так. Також хочу додати ще таку екстра інформацію. Як ви знаєте, Вікторія покинула проект в минулому випуску, і вона дала інтерв'ю Емі Антонюк. Ви можете на Ютубі подивитись, загуглити там Вікторія Кличко, Емма Антонюк. І саме інтерв'ю все не треба дивитись. Мені було здалося трохи нуднуватим, але в будь-якому випадку Цікава інформація, коли Вікторія дізналась про цю всю історію за машиною і оце все трапилось, вона, знімальна група їздила разом з нею додому для того, щоб дістати ті документи, які Вікторії були потрібні, але виявилося, що цього недостатньо, і Вікторії був потрібен телефон. А коли вони знаходяться на проєкті, телефон знаходиться десь окремо в сейфі, знімальна група такі: ні, ми не можемо віддати тобі телефон туди-сюди. І Вікторія така: мені треба свої проблеми вигрібати, тому якби я йду з проєкту. І, і в той же момент, буквально, як вона сказала, дуже швидко віддали їй телефон назад, і вже тоді почались переговори, ну, може, ти там е- в іншу кімнату відселишся, вирішиш свої проблеми, там, залишишся в проєкті, ми там тобі залишимо телефон. І, ну, звісно, це просто. Тобто, коли вона зрозуміла, що вона якби поїде, то вони такі: о, а ми можемо знайти рішення цієї проблеми. Ну, Вікторія вже така, типу, а-а, я їду. І такий момент Емма Антонюк її питала, чи залишилась би ти на проєкті, якби не ця вся ситуація з машиною. І Вікторія каже, та, мабуть, так, але я б йому пояснила, що так зі мною не можна, туди-сюди. Ну, якось так. Я все одно вважаю, що те, що показали, що от вона пішла, це насправді круто, тому що якби це хороший приклад для молодих дівчаток, які побачать, що якщо щось в твоєму житті трапляється не так, можна піти. І завжди є можливість піти. А і ще хотіла додати таку екстра інформацію. Настя Лондон публікувала в Інстаграм, що в минулому випуску а, побачення в притулку мало бути не з Інною, а з Вікторією. А, тому що Вікторії є мрія відкрити притулок для тварин, і це все планувалось для неї. Але оскільки Вікторія пішла, то а, це побачення віддали Інні. Якось так. А, ну і загалом на цьому все. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку і підписуйтесь, і побачимось в наступних оглядах. Bye-bye!